Під вінець у білій сукні та темно-синьому смокінгу у Спасо-Преображенському кафедральному соборі Вінниці беруть шлюб перед Богом паралімпійка Марія Шпатківська та ветеран російсько-української війни Євген Букша.
Обіцяю тебе любити вірністю і честю, подружньою і не залишу тебе аж до смерті.
Обіцяю тобі любов, вірність і чесність і не залишу тебе аж до смерті. В цьому допоможи мені Боже, в Тройці святій єдиній і всі святі.
Її, каже Марія, підкорила його наполегливість, доброта та щирість.
Мені голос його сподобався з самого початку.
Ну?
Да. <laughs> Тоді вже роздивилися, <laughs> то сподобався.
Вона ж, говорить Євген, зачарувала його своєю життєрадісністю та красою, закохався з першого погляду.
Та ви подивіться на неї тільки. <laughs> Подивіться, який взгляд. Я думаю, треба за цією дівчинкою побігати. Дуже файно розуміє. Допомагає, ну, розуміє один одного з першого е, погляду. Підтримка велика. Я для неї підтримка, вона для мене підтримка. Ну.
Їх об'єднала війна. Зустрілися, розповідають, випадково. Військовослужбовець з Кривого Рогу Євген після поранення на фронті приїхав до Вінниці на протезування у центр, де Марія працювала реабілітологом. Вона, каже, змушувала його робити перші кроки на протезі.
Заставляла мене виходити на реабілітацію.
Через дев'ять місяців після знайомства Євген зробив коханій пропозицію.
Перед Олімпіадою це вже другі збори, напевно, були. Мене не було вдома вже, напевно, місяць. <laughs> І він тут.
СМС-ка.
Вийдеш за мене? Вийду.
Саме Євген, розповідає Марія, надихнув її поїхати на Паралімпійські ігри в Париж. Без підтримки коханого срібло не здобула б. Євген Букша – боєць вісімдесят першої бригади десантно-штурмових військ, який, обороняючи Луганщину, втратив ногу, бере з коханої приклад. Розповідає, подекуди і сам забуває, що має протез. Завдяки Марії пішов у велоспорт.
Що тільки один спортсмен має бути в сім'ї?
Не.
Далі, кажуть, разом виборюватимуть спортивні перемоги, а поки приймають вітання. Підтримати їх сьогодні прийшли рідні, друзі, побратими нареченого.
Ми раді за нього. Якщо йому подобається, він щасливий.
Я з самого ранку тут. Ну, думаю, що діти будуть у них хороші.
Ірина Хоходра, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.